Галузь культури – одна із найменш фінансованих в Україні, проте за рівнем впливу на населення вона одна із найбільш важливих та перспективних. Що чекати від децентралізації працівникам просвітницької сфери? Відповідь на це питання намагалися знайти представники профспілок.
Ми сьогодні приїхали сюди, щоб поглянути, що зроблено уже в Закарпатській області, тому що певні малесенькі, але вже приклади, як проводити децентралізацію, як віддавати все громадам, вже є.
У Вінницькій області більше 2000 закладів культури, де працюють майже 7 тисяч працівників. Зміни, що відбуватимуться в процесі децентралізації, торкнуться їх безпосередньо, адже остання передбачає оптимізацію закладів культури та скорочення кількості працівників.
В цьому плані роль профспілки, на мою думку, має вирости, тому що дуже важливо, наскільки ми зуміємо зберегти кадровий потенціал, наскільки ми зуміємо вберегти тих працівників, які готувалися для галузі культури в наших же навчальних закладах, і наскільки ми піднімемо престиж і рівень наших закладів культури.
На думку діячів профспілок, культурна сфера може стати найменш захищеною під час децентралізації. Основна їх мета – захистити працівників, зберегти культурну спадщину регіонів та поліпшити умови праці.
Якщо бездумно підходити до вирішення цих питань, ліквідовувати заклади, звільняти людей, економлячи мізерні кошти сьогодні, то ми можемо втратити покоління людей, які не будуть знати ні про традиції наші, нашого народу, ні про надбання нашого народу.
Експерти Офісу реформ зазначають, найбільший спротив в процесі децентралізації відчули від органів місцевого самоврядування та самої держави. Поки що на Закарпатті утворені лише дві об'єднані територіальні громади.
Больше как площадку, а не дают ей финансы, чтоб киностудии.